двадцять другого квітня у Києві відбувся благодійний вечір боксу Top Boxing Generation та Sparta Box, в якому взяли участь сорок спортсменів. З перервою в півтора роки кременчуцький боксер Сергій Радченко також вийшов на ринг та зустрівся із своїм суперником Богданом Боровим.
Мій суперник був Богдан Боровий, він сам з Харкова, зараз тренується у місті Черкаси. Богдан дуже чутливий, швидкий і незручний, бо він шульга.
В порівнянні із суперником Сергій Радченко був більш досвідченим, бо за його плечами понад двадцять шість років професійної діяльності. Проте на ринг кременчуцький боксер виходив з особливим налаштуванням.
Були різні моменти, і паузи були, і часті бої були, тому вже, в принципі, розумію, що да як і як себе відчувати. Але, звичайно, у кожної живої людини є свої внутрішні турбування, такі хвилювання перед чимось важливим. В будь-якому випадку, коли ти виходиш на бій, в ринг, віч-на-віч з суперником залишаєшся, то це якась є відповідальність. Звичайно, на це все налаштовуюся по-особливому.
Бій кременчуцького боксера із суперником пройшов видовищно. У ваговій категорії до дев'яноста одного кілограма регламентом передбачено шість раундів по три хвилини. Проте у другому раунді Сергій Радченко нокаутував Богдана Борового, чим виборов перемогу.
Після першого раунду, чесно кажучи, в куток сів, з тренером розмовляли і вже налаштовувався на те, що, скоріш за всього, це буде непростий бій і буде усі шість раундів. Дякую тренеру, він настояв на те, щоб не заряджатися, розслабся, сказав, і викидай удари. І тільки це зробив, одразу потрапив в свій правий потужний до щелепи і виграв бій технічним нокаутом.
Під час благодійного заходу вдалося зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень, які перерахували на потребу військових Збройних сил України. Сергій неймовірно вдячний усім, хто його підтримує і буде це робити надалі.
Хочеться подякувати усім вболівальникам, всім тим, хто підтримував мене. Це дуже відчувається і до бою, і під час бою, хто приїжджав, і після бою багато хто писав, дзвонив. Це дуже приємно, це мотивує і хочеться виходити в ринг ще і ще і ще, і, звичайно, вигравати та радувати своїх вболівальників. Дякую всім і дякую, Кременчук.
На майбутнє у боксера досить амбітні плани.
Хотілося б, щоб я нарешті відбоксував за два титули, за звання чемпіона України та за звання дабл ю бі сі Ukraine за пояс.
І, звичайно, хотілося б поїхати на якийсь серйозний поєдинок е, за межі України. І дуже хочеться побоксувати саме в Англії, там, де почалася історія боксу.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.